Ей, чекай, пустишка зараз впаде, стій. Стій, стій, стій. <laughs> Вона спала. Ми приїхали в Охматдит, бо тому що були в сімейної лікарки і почула лікарка, що в Даяни якісь хрипи є в правій легені. Де приймальне відділення, вона нам дала скерування і рентген робити. Ой, як дивиться. Там міні так. Стали в чергу. Тепер очікуємо. Капець, я не маю чим дихати в тій масці. Рентген зробили. Я купила два багети собі Андрієві. Потрібно 40 хвилин чекати. Їсти хочеться, капець. Дожнямкав. І Даянка проголодалась. І що там? Листочком бавиться. Йой. Все, прийшли результати. У нас початок запального процесу. Приписали інгаляцію. Ми перше дихали іншим лікарством, тепер ще зовсім іншим будемо дихати. І завтра прийти переслухатись, і тоді вже лікарка, ну, подивиться, ще раз послухає легені. Вчасно я приїхала, я вам скажу. Якась така змучена дуже сильно. Я буду снідати. У мене чай з лимоном, потім канапка, там авокадо, помідор, яйце і посипала пармезан. Так люблю пармезан, я б його взагалі додавала де можна і не можна. Тож, хто їсть, усім смачного. Картонка така м'яка. Забігли в магазин, купили дві пачки яєць. Такі взагалі м'ягенькі-м'ягенькі. Потім тут у нас губки закінчились. Оце дуже смачний йогурт з бананом. Потім з вишнею. Дуже такий ням-ням-ням-ням. Це є в нас філе куряче. Я знайшла йогурт безлактозний в АТБ. Вот. З ківі і банан. Він дуже є смачний, це Арсенкові. Взяла ще отакий рулет. Злата його любить. Потім ті шкрепки, дротики, як я говорю. Даяні взяла фруктові. Тут у нас яблуко, слива, морква і яблуко банан. Ой, кажу банан, манго. Це є для туалету. Це дітям зубна паста. Шкода, що на тому телефоні немає, як в Samsung, призупинити. Щоб тут такого нема, щоб призупинити, знаєте, і отак вам показувати. Мені потрібно повністю аж зупиняти відео. І одне це нервує. Тож якось так буду вам показувати розпаковку, трошки буде довше, але така якась ікра.
Потім де ватні диски. Люблю цей чай з обліпіхи. Він є смачний, іменно від тих фірм. Потім сметана. Потім піду завтра в магазин, куплю Арсенові безлактозну. Вже просто туди їхати не було. Чай з бергамоту. Бергамотний чай люблю. Потім молоко. Чекайте, в мене ще батарея сідає. Що все на купу. Сьогодні не мій день. Дітям взяла отакі цукерки, вони люблять пташине молоко. Вони є смачні. Потім отака риба. Тут у нас авокадо, лимони, помідори, ще одне авокадо, крекери дітям і серветки. Ще взяли хліб висівковий, і там для Арсена ще є півпалки молочної ковбаси. І я вас питалася про кондиціонери, дуже мені так ніхто багато не написав. Там написали пару, тож я взяла отакий, він як пом'якшує тканини, Сілан.
А я...
Думаю, м'якший буде одяг, бо я не знаю, від чого то залежно. Такий дуже був твердий одяг.
Ну, від води, жорстка вода, напевно.
А, точно! У нас ж погана вода. І, напевно, через то потрібно фільтри поміняти, Андрій.
Угу. Нас взагалі, чи фільтри міняй, чи не міняй, у нас така жорстка вода.
Та. Ну, та.
Ну, рахуй, ти не можеш собі піти просто з крану купити води.
Ми Почекай, Арсене, ми з крану ніколи воду не п'ємо. Ніколи. Бо точно получимо камінь. Даянка їсть. В неї каша гречана, але так як нам не можна молочний каш, то я додаю суміш безлактозну. Роблю, тобто не на воді, а на безлактозній суміші. І я ще додала, зараз покажу.
Ноу-хау.
Що?
Кажу, ну ти кажеш, я зараз добавила, я кажу, ноу-хау.
Як то отаке пюре. Воно йде якби з тим, з манго, кокос, що тут ще є?
Ну то вона зараз і то з'їсть, на вечір ще то захоче.
Та, вона любить всякі отакі пюрешки. Так, це я сюди поставлю. Я що роблю? Андрій мені все нарізав. Помідори, ковбаса, гриби. З цієї сторони соус і сир. Я буду робити піцу. Так, ще купила, о, ми ще ходили в магазин, взяли нову кашу. От, від Гербер. Це як де з чорносливом.
Золола.
Ні, чекай, я вже забула. Вівсяно-пшенична з чорносливом. І отакі вона любить дуже пюрешки. Ну, я там даю яблуко, банан, але от, наприклад, тут ще йде малина, чорниця, дуже.
Ну вона їх реально дуже любить.
Вона їх обожнює. Так, я буду робити піцу.
Такий страждань.
Ти віриш, що в мене є душа, та її немає.
Мамо, я вже замучилась.
А ризикувати твоєю, тільки щоб не втратити тебе.
Я готую, буду робити картоплю фрі. Зараз тільки картоплю потрібно помити. І я добавлю оцю приправу. То буде іменно з нею смачно. Чую, там Златуся з Арсенком вчить вірш. <laughs> У нього таких два вірша і десь на 5 стовпчиків. Кожен вірш має десь 4-5 стовпчиків. І Златка з ним вчить, то буде, здається, як на свята чи що. <coughs> Так. І ще будуть курячі палички. <clears throat> Я замаринувала в майонезі і спеціях, і поставила в холодильник. Чекаю, поки Андрій прийде з роботи і мені купить паніровочні сухарі. Каже Даяна, а я сперла в брата робота. Чи куди дивиться <laughs> на нього? На, бо ж мав! Отак! Нема чого до мене йти і чіплятися мене. Давай, Даяна. Дивіться, зараз буде. Гопа! Божмав! Оп, що в мене виходить? То з паніровочними сухарями, а тут з пластівцями. Але з паніровкою краще і смачніше. Просто мені вже не хватило. І така картопля фрі. Трохи ще залишилося. А тут смажиться. Знаєте, що я потім роблю з олією? Вона вистигне, і я її перелию назад в банку. І потім, коли захочу ще раз смажити, посмажу ще раз.
Буду робити
Я так вже не раз робила. Ми їдемо в Крехів погуляти. Арсенчику, допоможи закрито. Але в нас зупинка. А де є серветки?
Я вам тобі давала.
Тут так ззаді мало місця.
Пане.
Я не знаю, як ви поміщаєтесь сюди. Зупинка. Арсенко, їй світить в очі. І той.
Ой.
Андрій, їй світить в очі.
Що?
Ще зайшли в АТБ і купили той собі. Андрій собі каву. Я какао. Яка краса.
Я подарував тобі.
Там є кафе, ми йдемо туди трішки зігріємось. Цей Крехівський монастир. Такий гарний. Там молодята. Даянка спить? Перше того кафе не було. Монастирська кав'ярня. Ну так. Такий в мене десертик. І що? Я просто хочу, щоб її ковбаска. <laughs>
Ням-ням.
Тримай.
Це моя любима сметана.
Вареники.
Це моя любима сметана.
Ой, то там сметана є. Ну ладно, з'їж. Що-що?
Це домашня.
Ти малий.
Домашня сметана?
Ти маленький. Не їж ще.
Андрій каже, всім привіт. Ми приїхали на базар, я собі буду купляти портки. Ні, ми приїхали на привокзальний ринок.
А я все одно купляти собі м'яч.
Мама хоче моя купити Златусі куртку зимову і черевики.
Я собі буду новий м'яч купляти. О, хуя.
Це такий буде подарок на день народження.
Я їх
І ще я хочу Арсенові купити то, як називається, черевики зимові.
Шолом.
<laughs> Шолом, ти що то шолом? Я вам скажу, сьогодні так прохладно, що просто зуб на зуб не попадається.
Біж.
Я взагалі ще в кедах. Хоча я вчора ми як їздили, були в той
Мені здається, що сьогодні буде сніг падати.
в Крехів, то я була в черевиках зимових. Він червоний.
Мама, думаєш, буде сьогодні сніг падати, бо там щось передавали.
Що-що? Ні, щось там продають мокрий сніг. Арсене. Арсен вже в зимовій куртці, бо реально дуже холодно.
А я тільки
Впала температура до 8. І, хоча ця куртка дуже тепла. Мені дуже в ній комфортно. Але ладно, йдемо, подивимося, що там є. Ще би хотілося на тому ринку купити, як називається, м'ясо.
треба ще рукавиці купити, бо
Там ще м'ясо продають. Та рукавиці теж треба купити, бо тому що той. Ваші вже всі малі і вже ніякі. Ми вже все купили. Златусі перекус, ходох. Даянка. Даяночка. А, тато що позлітає. Купили ходоги.
безплатно.
Це як? Купили безплатно?
Да.
Даяна лежить і дивиться на них і каже ньом, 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 ньом. Ньом-ньом. Та. Вони роблять ням-ням. Ти теж хочеш худого?
Будеш кашу їсти.
Забігли в магазин, взяли плин. Та, воно зовсім на інше фокусує. Потім де сметана. Який огірок великий. Сметану взяли таку малесеньку, бо тому що мені тільки потрібно буде на підливку, та й все. Тут у нас апельсини, серветки, грінки, йогурт це такий простий. Ті з добавками, банан, вишня і ще один банан. Потім безлактозна сметана.
Безлактозний йогурт для Арсена. Капуста, батарейки. Батарейки. Їх завжди мало. Що тут робить серветка? Потім лимони, даянці пюрешки. Ще один апельсин. Яйця, я не розумію, яйця нещодавно були 50 з чимось, вже 65, яйця дуже подорожчали. І сметана дорожча стала.
Я його люблю дуже.
От філе індика. Такі рушники до кухні. Запаска для швабри.
Дивіться, що мені баба купила.
Та, Злата тепер має масочки, дивіться.
Принеси її до.
Всякі такі. І бачите, які вони класні виглядають на обличчі?
Сметана.
Арсенко, я вже все показала.
Це не сметана, це йогурт.
Це йогурт. Буду вам показувати, що ми купили. Купили Даянці зимовий комбінезон. Колір не передає. Так якось хочеться показати, щоб колір О, отакий колір.
Арсен, де з?
Отакий. Такий ніжно-ніжно-рожевий. Він такий гарний колір. Там був ще такий кремовий молочний, але не було її розміру. Взяла трохи більше, бо у нас холодно завжди десь до березня. Десь отак.
Арсен.
Взяла на розмір більше. І отака шапулька. Дивіться, яка вона класна.
Перейди мене знову, Арсен.
Такий баранчик.
Перейди мене знову.
Арсенові отакі черевики зимові. Він вже навіть сьогодні в них ходив. Бо тому що, каже, мені так було холодно вже в осінніх.
Такі класніше.
А це Златусині. Я як була маленька, можна сказати, що мріяла про таку підошву. Отакі, вони такі теплесенькі, теплесенькі. Взагалі супер. Але тут замш, Злата, я тільки но побачила, що тут впереді замш.
Де?
І от Златусина курточка зимова. Така простенька. Вже таку прям грубу не брала, як там того разу, та що у нас чорна була. У нас нема такої зими дуже прям холодної. От така тут трохи утеплена. Така простенька, така оверсайз, знаєте, вона не є прям приталена до талії.
Так, все, давай.
Я, звичайно, в піжамі, вже не хочу вдягати <laughs> джинси.
Дуже сексуально.
<laughs> Андрію, твої коментарі це щось із чимось. Купила собі такий плащ. Друзі, це 42-й розмір. Нарешті все, я помістилася в свій розмір. Вже не 44-й, не 46-й, потрібно стягнути, чекайте. Це потрібно якісь джинси вдягнути, не зимові шкарпетки і піжаму. Але так.
Ти скажи, що ти без носків.
Я з носками, але кажу зимовими. І такий плащик. Я хотіла іменно цей плащик з таким типа хутром. Отак це виглядає. Хотіла такий якийсь кремовий. Зробила Даянці овочеве пюре. Каже, перед тим ми їли м'яско. Та? Смачно тобі? <laughs> Смачно.
Хто там є? Кого я побачила? А? Вона зі Златусею займається йогою, та? Ти зі Златкою займаєшся йогою? Та, да. <laughs> То хто сюди прийшов? Хто бульки пускає? Ти була на килимку? М? Даянка, то тобі сестричка килимок постелила? Так. Що було? Ой, маму шлунок забурчав. Я хочу отак, як Арчі. Собі поспати, полежати, ні про що не думати. Ото йому кайфово. Ти спав? І я біля тебе би лягла, поспала. Все, капець. Вазонку. Ні, ні, тільки до рота не бери. Все, потрібно забирати вазонок. Ще й... Ні. Даянка, но-но. Но-но. Ні, не можна, йому боляче. Йому боляче. Ні. І куди я його маю поставити? Скажіть мені, будь ласка, куди?
Я знаю.
Куди?
Сюди ліпше.
М-м.
Ось сюди. Під стіл.
Та яке?
Да?
Даяна собі думає, ото капець закутали мене. Так роздивляюсь. І я їй як запхала той комбінезон, їй взагалі не подобалося у комбінезоні. Я йду. Куди я йду? А, йду, мені потрібно порошок дитячий купити. А, ми вже засинаємо. Я ще взяла там от коцик з собою, щоб її накрити. І чехол на ніжки.
Хочу одяг попрати, а порошок закінчився. Златусю ще й забрала зі школи. Боже, вже вечеріє. А Златуся повертається додому по 5:00. Вона в другу зміну.
Мама, ти чого не машиною?
А я пішки, щоб з тобою прогулятися.
А.
А вже Даянка заснула. А от і наш тато <laughs> приїхав на маршрутці. Десь він є. А во є, виходить вже. Бачиш? <laughs> Що ти? Де ти свою валізу забув?
Все, давай збирай.
Чуєш? Де твоя валіза?
<laughs> Я забув.
<laughs> Каже, я забув, то я його так рюкзак називаю, бо мені реально похожий на валізу. Знаєте, такі, як сантехніки ходять.
Та тут
Сантехніки, ти ходять з такими старими рюкзаками і там, о.
нормальний в мене рюкзак.
Не надо, я вам якось його рюкзак покажу.
Ну от.
Побачите, що це реально як сантехніки.
От 100%. Нехай от підписники напишуть, чи це є рюкзак сантехніка, чи це є нормальний молодіжний рюкзак.
Такий молодіжний. Я навіть його показувати не буду.
Ну, а як
Бо тебе обісрають в коментарях.
нормальний? Нормальний в мене рюкзак.
Не надо.
Це не валіза, а рюкзак.
А я його валізою називаю.
Наплічник, о.
Наплічник. Ранець.
Ранець це малий.
Кажу, ранець. <laughs> Кажу, ранець це малих.
Тато, ти що не маленький?
Що?
Ти що не маленький?
Всі ми маленькі в душі, Андрію.
Так.
А, всі ми маленькі?
Просто люди виросли.
Так.
Ти зараз теж дитина, так.
Та-та, ти в другому житті теж була.
Що ти вже хочеш сказати?
<laughs> Чекай, як русалка?
Та й все, відстань. Знаєте, що я казала? Знаєте, на кого він похожий? Чекай, тут треба далі трохи відійти, бо тут дуже близько. Хто дивився серіал «Зовні»? Зараз цілий тік-ток гудить, і Діана дивилася і порадила мені. Менше з тим, знаєте того Віктора? <laughs> Андрій не розуміє, про що я говорю, бо він сказав, що він не хоче його дивитися. То Віктор теж ходив з такою валізою маленькою, але він замість отих, як вони називаються, оті, Андрій, шлейки мав, знаєш, що, шнурок.
Швейки.
Реально похож. Злата, ти бачила того Віктора? Але Злата не дивиться той серіал від.
Ні, я дивлюсь. Тільки я не знаю, як
Вона Злата каже, я його дивлюся тільки обід, вечором не дивлюсь, бо мені страшно. Ні, реально, дітям не можна його дивитися. А Андрій каже, одну валізу забув, другу мені дали.